Завжди усміхнений і привітний. Таким був Максимко ще кілька років тому. Та у 12 безтурботне дитинство хлопчика раптово перервав гострий інсульт. 5 місяців Максимко був у комі, рік у реанімації. Він переніс 3 надскладні операції. На тепер стан хлопчика поступово покращується. І щоби він не залишився інвалідом, потрібна післяопераційна реабілітація. Вартує вона аж 100 з лишком тисяч євро. Родина самотужки таку суму ні за що не збере. Не будьте байдужими до долі дитини. Реквізити банку. Одержувач – Приватбанк. Для зарахування на картку номер 462 708 582 584 87 87. Налівкіна Олена Миколаївна. Нікіта надзвичайно активний хлопчик. Змалку не може довго всидіти на одному місці, бо допитливому хлоп'яті цікаве все довкола. Та його найбільше захоплення – це танці. Спершу народні, тепер бальні. Хоч останні Нікіта опановує тільки 2 роки, а вже має цілий оберемок медалей. Встигає хлопчик і в басейн ходити, а ще планує навчитися грі на гітарі. Попри таку свою зайнятість, Нікіта – надійний мамин помічник. І все б нічого, аби не хвороба хлопчика. Коли Нікіті було лишень півроку, лікар під час огляду почув шуми в його серці. Діагноз шокував рідних хлопчика. У нього відкритий артеріальний проток. Медики сподівалися, що до 3 років усе стане до ладу, але проток тільки збільшився. Тому Нікіті вкрай потрібна операція. Що швидше її зробити, то краще. Коштує операція, за словами мами, зо 20 тисяч гривень. Вона сама виховує сина, тому таких коштів немає.
Після того, як мені зроблять операцію, то я хочу професіонально займатися бальними танцями.
Допоможіть Нікіті здійснити всі його задуми. Реквізити банку. Одержувач Приватбанк. Рахунок 292 448 255 09 100. МФО 305 299. ОКПО 143 60 570. Для зарахування на картку номер 676 246 205 681 26 36 зірочка 10 15. Загоруй Людмила Григорівна. Цього блакитноокого хлопчика звати Владик. Програма «Подаруй життя» з ним познайомилася кілька місяців тому. Рухливий та активний, привітний і дружелюбний, на перший погляд, звичайна дитина. У головному мозку Владика порушені зв'язки між центрами. Він чує, але не може зрозуміти і відтворити. Але вилікувати його можна. Зробити це погодилися фахівці реабцентру, що у Волгограді. На початку червня Владик уже пройшов один курс терапії. Необхідні 15 тисяч гривень родині допомогли зібрати небайдужі люди. Та попереду ще три курси. Кожен вартує стільки ж.
Дуже надіюсь, що нам відгукнуться люди, для яких ці кошти, як для нас, одна гривня.
Для родини Варченків 45 тисяч гривень – сума надто велика. Для 300-тисячного міста це дріб'язок. Подаруйте Владикові шанс на повноцінне життя. Реквізити банку. Одержувач – Приватбанк, рахунок 292 448 255 09 100, МФО 305 299, ОКПО 143 60 570. Для зарахування на картку номер 440 588 582 483 85 58. Варченко Інна Миколаївна.